Ну що, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні, мабуть, така вже застаріла рубрика – це бізнес, пов'язаний з таксі. Що з ним за цей час сталося, я розкажу вам, друзі, в цьому відео. Не забувайте, друзі, донатити для наших хлопців 126-ї бригади 112-го підрозділу ТРО. Це Валентин, який разом, друзі, з нами боровся за більш справедливі розцінки в таксі і багато іншого. Він разом з хлопцями боронить нашу країну. Так що, друзі, ми постійно збираємо донати і постійно хочемо більше зібрати на потреби хлопців, купити або автомобіль, або те, що їм необхідне. Що ми будемо купувати, звісно, ми будемо вами показувати. Друзі, ну а зараз давайте по порядку. Що ж таке бізнес, пов'язаний з таксі, з орендою автомобілями, з автомобілями під викуп або автомобілями на процент, і що з ним трапилось, і можна чи на ньому щось заробити. Якщо ви дивилися мої відоси, а їх не дуже багато, і за час війни я теж дуже багато відосів ніяких не знімав, то після 23 лютого 2021 року все пішло на дуже-дуже сильний спад. Автомобілів стало багато. Та, друзі, зараз вже рік майже пройшов від того часу. Зараз ви не бачите на цій площадці більше 5 десятків автомобілів, які стояли без водіїв, не працювали, тому що всі почали евакуюватися. Хтось уїхав додому, хтось уїхав за кордон. От така була ситуація. І 2 місяці, ну, в принципі, ніякої роботи не було. А це, я вам так скажу, друзі, так навскидочку, це мільйони убитків. І, в принципі, ті автомобілі, які були від інвесторів, а в моєму автопарку також стояли, і також прийшлось ці автомобілі ховати для того, щоб вони не згоріли, не взірвалися або не викрали. Тобто, ну, були такі варіанти. Були варіанти, коли там приходили, казали, що нам потрібна машина на ВСУ, там, нам потрібна машина туди, сюди. Але хто ці люди і хто просив, так в ітогі вони в другий раз не приходили. Приходили перший раз, бачать машину, кажуть, ну ми хочемо забрати. Так що з таким ми потрошечку боролися, потім поговорили з більш людьми толковими і кажуть, ну не ведіться на всю цю петрушку, все добре, якщо ви хочете нам дати автомобіль, то ви нам дасте автомобіль самі.
У вас ніхто просити не буде, там просять або дають задачу там на товариство, дуже багато збирають на автомобілі, ну і так далі. Ну і звісно, ми, в принципі, посиділи, поміркували, ми відновили роботу і почали з відновленням роботи збирати хлопцям на автомобіль, який ми назбирали і передали. За що нам сказали дякую, а це для нас самий великий скарб. Ну і плюс там була грамота, друзі. Що грамота висить в офісі, і коли заходиш, дивишся на неї і розумієш, що щось, але ти і твої підписники, твої партнери щось зробили. Але ж, друзі, зрозуміло, що це все поверхностне, це все вода, де ж все-таки бізнес. Ну, якщо ви пам'ятаєте, раніше автомобіль можна було здавати в оренду в середньому за 4 тисячі гривень. Коли курс був 28, і це приблизно було 135-140 доларів на тиждень. Коли наступила війна, поріс курс, і автомобілі ці нікому не були потрібні. І ми почали для того, щоб автомобілі не стояли, здавати їх по 3 тисячі гривень. Якщо раніше ми автомобілі ремонтували, наприклад, масло там, ми міняли там 100-110 гривень літр, то зараз ціна літра масла 175 гривень. Ціна фільтрів, колодок, амортизації автомобіля виросла майже в два рази. Але ніхто цього не розуміє, і самі автопарки, такі ж люди, мабуть, як я, ті, які не вивезли свої автомобілі за кордон, ті, які не попродавали за безцінь свої автомобілі, почали гробити ринок. Гробити ринок вони почали, здаючи автомобілі по невероятному низу ринка. Тобто по 100 баксів здавали сонату. Але 100 баксів на курс 28. На даний час це получалось 70 доларів. І ви розумієте, що реально за ці гроші ремонтувати автомобіль неможливо. Так ішли неділі, місяці, потрошку почали піднімати оренду. Тариф. Да, звісно, всі плакали, ой, тарифи такі маленькі, ой, нема роботи, да ви бачили, по чому газ. Да, поначалу були черги, газ по 40, да, наскільки я пам'ятаю. Але все трошки стабілізувалося, і газ впав до 28, потім до 26, зараз газ 25. А оренда як була там 3,5-3 800 гривень, так вона зараз і залишилась. Але якщо це переводити на курс, то це просто Жорсткий мінус. Та що ж робити, якщо в тебе є автомобіль і ти хочеш все-таки з ним щось зробити? Друзі, я вам скажу так. Якщо ви хочете купити одну, дві, три, чотири, п'ять машин, і у вас реально немає коштів на 100 плюс автомобілів, цей бізнес вам не потрібен. Цей бізнес ніхрена зараз не принесе. Я вам скажу цифри. У мене є партнери, які купували зі мною автомобілі 50 на 50. Там, і я вам скажу, 8 автомобілів, куплений на двоїх, зараз в місяць приносить кожному приблизно 30 тисяч гривень. 8 автомобілів. Середня ціна цих автомобілів на ринку 6,5 тисяч доларів. Тобто, порахуйте, людина, яка вложила 50 тисяч доларів на двох, зараз має 750 доларів приблизно на місяць. Ну, 750 доларів на місяць, в принципі, непогана ціна. Якщо це перевести в процентне співвідношення, і людина, яка вложила 25 тисяч доларів, то вона заробляє на даний час максимум 30% річних. Це, мабуть, непогані кошти, але ми також повинні не забувати, що все-таки автомобіль також дешевіє. І після того, як він одробить рік, два або три, треба ще відмінусувати десь 10-12% на те, що цей автомобіль стане ще дешевший. І той заробіток виходить 15, 16, може максимум 20% річних. Да, друзі, в цей час плакати, що ти заробляєш 20%, не варто. Зрозуміло, слава Богу, що живий, що автомобілі є на місці, у багатьох це не так. Зараз дуже сильно все просіло, але є але. Є служби taxi, uklon, Bolt, Uber, які всіх водіїв поставили на коліна, разом з водіями на коліна стали автопарки. Зрозуміло, що у людей немає коштів, нема за що їздити. Друзі, ну зато люди сидять в ресторанах, купують нові автомобілі і, в принципі, себе непогано почувають. А ти працюєш в два рази більше, ніж раніше, а заробляєш в два рази менше, ніж раніше. І це є велика проблема. А ще дуже велика проблема в бізнесі, тому що стоять автомобілі. Друзі, я вам скажу, щоб ви розуміли. Якщо у вас 10 автомобілів, у вас будуть стояти на площадці приблизно 2.
До 20% парку будуть стояти у вас на площадці. Якщо у вас 50 автомобілів, у вас буде стояти 10 автомобілів постійно. Дуже рідко буває, що всі автомобілі на 100% робочі. Але ви повинні розуміти, що автомобілі, які ви купуєте, от, наприклад, автомобіль, який більш-менш був в гарних руках, гарно виглядає. Цей автомобіль трошки вже виглядає гірше. І ні, ми його такого не купували. Він такий став благодаря водіям, які платять зовсім другі кошти. Ось автомобіль також. Отакі в нього болячки, і це не із-за того, що він корейський, не із-за того, що в нього там 400, 500 або 700 тисяч пробігу, а із-за того, що експлуатація цього автомобіля, мабуть, невероятна. Правильно ти кажеш, реальне таксі, за що ти хотів? Ти же знав, куди йдеш. Да, це ми знали, куди йдемо, але не думали, що все буде настільки погано. А буває ще гірше. Саме гірші проблеми, які були в цьому році, це оцей перший тотал. Болтик розхрінячився дуже сильно, і стоїть вона вже майже 8 місяців. Водій зник, як і з ним зник борг. Мабуть, в 100 або 150 тисяч гривень. Далі, друзі, були ще аварії, але за останні 3 місяці ми бачимо от такі приколи. Автомобіль гарненький, свіженький, але трошки неправильно розвернувся. Ну, людина признала свою вину і віддає кошти. Да, звісно, ви скажете, страхувати треба, страхувати треба. Але неймовірна страховка не покриває всі ризики. А тут ще дуже грустніше. Ну, трошечки їхала воєнна фура без стопів, без поворотів. І, спускаясь з горки, вона почала гальмувати. Водій цього не замітив і догнав автомобіль. Да, великій машині, в принципі, нічого. А в цьому автомобілі нема передка, нема подушок безпеки. Також водій відпрацьовує, але є можливість ще посудитися і Хоч ти й був і ззаді, але визнати, що ти був правий. До війни цей автомобіль, в нього була проблема з двигуном. Ми цю проблему вирішили, зробили, відкапитали двигун і через 20 тисяч те ж саме. Знову попандос на сорокет. І що вам можу, друзі, сказати? Відремонтуємо і далі цей автомобіль поїде працювати. Цей автомобіль багатостраждальний. Трошечки повезло йому більше, бо в цей автомобіль в'їхали в задню частину і страхова компанія за це заплатила. Тобто, в принципі, десь тут ми будемо в плюсі. Якщо бачите, у нас є ще один автомобіль, який на блокпосту розворачувався і трошечки, трошечки, що ж він не замітив, ну і зараз прийдеться четвертину в автомобілі міняти. Але цей чорненький, він багатостраждалий, водії то стовпчика не побачать, то ще якісь проблеми, то світ у них поганий, то дуже-дуже багато є питань. Це наша рихтовка, і в цій рихтовці також стоїть автомобіль, який рихтується після ДТП. Друзі, в цьому всьому бізнесі повинен бути весь комплекс. У вас повинна бути рихтовка, як в мене, у вас повинна бути малярка, як в мене, у вас повинен бути свій шиномонтаж, у вас повинне бути своє СТО, яке буде ремонтувати автомобілі. Щоб ви розуміли, моє СТО навіть не може прийняти людей, які хочуть поремонтувати свої автомобілі. По тій причині, що, щоб ви розуміли, нема місця. Всі машини постійно ремонтуються. Постійно автомобілі ремонтуються. Бачите, он вже клієнт проситься на СТО. Так що, друзі, десь так. Якщо б не було СТО, малярки, рихтовки, да тут би стояло стільки хлама, але коли воно є, це все робиться набагато швидше. Заробіток, знаєте, друзі, дуже багато часу я займаюся таксі, і якось воно вже, ну, блін, десь отут стоїть. Я вже, мабуть, устав від цього всього бізнесу. Хочеться щось новеньке. А в майбутньому, думаю, буду шукати партнерів і розвивати цю сферу, в якій я досконало багато чого знаю, але я тільки в Києві. А є багато там міст: Рівне, Житомир, Хмельницький, Вінниця, Тернопіль, Чернівці, куди можна привезти нормальні, більш комфортні автомобілі для людей, які будуть на них працювати. І взяти, зробити це все, ну, глобально. І це буде великий плюс. Ну що, друзі, висновок цього всього монологу. Я вам скажу так, що я з великим, з великим опитом, знанням в бізнесі, який пов'язаний з taxi, я вам скажу так, що зараз, якщо я заробляю в цьому бізнесі максимальну полугрязну суму 30% річних, то чистими це максимум 15-17, то, друзі, ви повинні розуміти, що більше, ніж суперчистими 10% річних в taxi, в оренді, в проценті ви заробляти не будете. Чому? По-перше, друзі, ніхто зараз не платить ніякі бонуси. Це перше. По-друге, тарифи дуже низькі. Служби taxi на коліна ставлять водіїв. І для того, щоб водії від тебе не побігли до твоїх конкурентів, які ставлять на коліна тебе як власника автопарку. Знаєте чому? Бо в них інвесторські гроші, за які відповідати не зрозуміло, хто буде. І вони потім свої автомобілі здають за безцінь, потім всі ці автомобілі стоять під забором. Хто ці автомобілі буде ремонтувати, навіть не знаю. Але благодаря такій поганій конкуренції, ти розумієш, що в цьому бізнесі ти нічого не заробиш. Поки не буде ніякої стабілізації, поки не вийде оренда на якийсь нормальний рівень, поки нічого цього не буде, в цей бізнес не варто, друзі, лізти. В який же бізнес автомобільний можна полізти, я постараюсь вам розказати вже в наступних відосах. Друзі, з вами був Реальний таксист. Дякую, що ви подивились. Якщо вам сподобалось, чи у вас є якісь запитання, або ви хочете просто поспілкуватися, приїхати на каву, це безкоштовно. Будь ласка, я завжди для всіх відкритий. Друзі, слава Україні! Буквально вже трошки осталось і наша перемога, і заживемо набагато краще. Всім гарного дня, вечора і ночі. Підпишись на канал, постав коментар. Дякую.